Всім доброї ночі. В нас турнір. П'ятизіркова стрімка атака, четвертий день. Що у нас тут з обороною? Ну, оборона тримається. Ось такий формат я виставив. Ну, <clears throat> давайте сходимо, сходимо в атаку. Вчора було важко, було багато Бернадет. А сьогодні є Хрейдмар з китайцями, з мільками. Ну, в принципі, в мене все є для того, щоб заблочити ту Хрейдмар. Єдине, що мені потрібно, то або шість синіх камінчиків, або шість червоних. Ну, я так думаю. Давай подивимося, що тут у нас. М, Наче є, є червоний кристал, чи він нам потрібен? З одного боку, чом би і ні. З іншого, можна зробити комбо, поки ми під таунтом. Зробити комбо і, зроб... і це в нас буде дві сині трійки. Мені це подобається більше. Прекрасно. Міняємо плани, робимо четвірку одразу. О, думаю, чи буде варік забрати з, е, того лікуя. Ну, давай спробуємо. Так, ми його забрали. Навіть Хрейдмар не зарядилася, тому б'ємо із Арнією, Фергусом підрізаємо манну. Ну і б'ємо сюди, звісно. Тепер перезаряджаємо свого лікуя. Проходимося. Дивимось, хто живий. Живий Едгіоф. Тому перезаряджаємось просто. І, я думаю, добиваємо. Так, є. Перший бій пройшов. Давай далі. О. Ай, бабка. З Ізарнією на плечах. Кот той бісячий. Ну, що, пробуємо тою командою грати. Так, є у нас фіолів шість штук. Давай зробимо. Це забагато комбо поїхало, якщо що. Але фіол зарядили. Давай вдаримо.
Бабці зовсім трохи не вистачає. І десь потрібно б знайти нам синіх камінчиків. Давай, може, в Ізарнію пошукаємо, хай вона вже б'є в того лікує. Ні. Але із гарних новин те, що у нас є зарядка лікує того ж самого. Давай робимо трієчку. Бабку нам заряджати не потрібно, нам би її добити якось. І зарядилася Хрейдмар. Ну, угу. Б'ємо Хрейдмар тоді. Перезаряджаємо Хрейдмар. Б'ємо так само. Дивимося, хто тут живий залишається. Ну, звісно, кіт та Мілька. Давай обережно так камінчиком. Ага, і не вистачило. Прикольно. То з таунтом попрощалися? Ну, звісно ж. Давай тоді ми прощатися з тобою. Дякую. Нерви нам не псувала. Окей. Регінка. Ну, поїхали. Теж б'є, робить нам заборону на бафи. Але тут у нас є синій камінчик і є червоний кристалик навіть у нас. Давай з нього почнемо. Ага. І зробимо, думаю, ось такий хід. Не хочу я кристалик збирати. Ми і так, в принципі, всіх перезаряд... перезарядимо. По старому плану Ізарнія плюс Хрейдмар. Хто залишається? Ну, всі залишаються, звісно. Б'ємо Сунцзянем. І Фергусом ману трохи зріжемо і перезарядимо ще синіх. Повторимо наш урок. Шикарно. Недаремно дав я Ізарнії двадцять п'ять емки. Так. Ну, теж Мілька, теж бабка. Брамбл. Ну, поїхали. Звісно, ми Брамблу ману не зріжемо. Але в нас є трохи синіх. Так, щоб без комбо було, дивлюся.
Давай ось так трієчку обережно. Ось Ізарнія під заповільненням. Цікаво. Тому давай спочатку вдаримо сунцзянем. Подивимось, що тут відбувається. Вони поки під блоком, окей. Ну, давай спробуємо зарядити Хрейдмар наступним ходом. Заодно ще синіх підготуємо собі. Вони поки в блоку. Давай так навіть, щоб і червоні теж були. Вдаримо все ж таки Хрейдмар. Угу. Червоних наче в нас немає. Давай тоді бабку доб'ємо. Вдаримо Ізарнією. Так, і залишається ще Фергус нас, але зробимо хід в пустоту. Можливо, тут лікуй все вирішить вже. Дякую. Так, добре. І залишається ще крайній бій на сьогодні. Дві скриньки. Досить цікаво. Ну, поїхали. Так. Є в нас зарядка червоних. Ну, точніше, лікує. Не червоних, а лікує. Думаю, чи потрібно тут якесь робити комбо, чи ні. Давай ні, певно, складемо обережно. Ну, зелений я не хотів, щоб складався, але вже як є. Так, будемо ми зараз горіти. І тепер трохи, можливо, це будуть проблеми. Давай синіх складемо. Може, ще щось доїде. Є в нас фіоли. Один хід ніяк не збирається, але спочатку сходимо один хід. І тепер можна, я думаю, зарядити спочатку навіть синіх. Угу. Чудово. Фергус мені підходить, тому що трохи буду їм різати ману зараз. А, давай підріжемо ману. Спробуємо центр заблочити і перезарядити Хрейдмарку.
Теж вдарити. Так, дивимось. Скринька одна відлетіла, інша залишилась. Трохи не пасує, тому що хотілося б червоні в пустоту перезарядити. Але вже як є, давай так сходимо, може комбо підійде. Ну, майже. Хоча хрейдмеркою б'ємо. Я думаю, її перезаряджаємо. Б'ємо ще раз. Так, буде, буде бити лікуй, і я думаю, буде фінішувати. Є. Чудово. І сьогодні вдалося зробити п'ять шотиків. Що тут в рейтингу? Ну, в сотку влізли. Де ми тут? Ну, ще не оновилося. Але чудово. Все ж таки сорок сьоме місце, поки в турнірі це окей. Ну, завтра ще поборемося. Так як тримає оборонка, сподіваюсь, що займемо якісь високі місця. Будемо для того грати. Добре, всім дякую за підтримку. Побачимось в наступних відео. Всім тихої ночі, на добраніч.